З днем народження вас!
З днем народження вас! З днем народження вітаєм! З днем народження вас!
Ура!
Ура!
Загадуй бажання і задувай свічку.
Задувайте свічки.
Дуй, дуй, дуй,
Дуй, свічку дуй. Та свічку дуй.
Задувай, задувай. Задувай, задувай. Сильніше. О, ще духу багато є.
Я сфотографував.
Давай, давай на центр, давай.
Ну, і що я хочу сказати, Ромку? Я скільки згадую тебе завжди, я хочу відзначити, що ти надзвичайна людина для мене. Як читаєш твої книжки, то і бачиш, ти є любитель природи, ти є любитель людей, ти є любитель дітей.
Я є націоналіст.
Ти є шахматист. Я тобі бажаю, Ромку, тримайся. Ми мусимо приїхати до тебе на 100 років. Як не ми, то наші діти, то наші внуки. І ти маєш дітей і внуків, які чекають цього і хочуть. Так що ми надіємося. А чого?
Це є моя сестра, якою я виріс разом.
Високе небо, неозорий світ, радість і жаль розділені з тобою, і мій шалений та стрімкий політ тобі завдяки, бо ти був зі мною. Завжди надійний, твоя любов здіймає силу на цім світі жити. Ти звав мене, ти вів, за мною йшов, я так, як ти, зумію полюбити. Твої повчання, тату, у ціні, ціну їм не складають гроші, твої уміння і думки хороші так легко передалися мені. Я так, як ти, закоханий в цей світ, як і тобі, любов мені зустріти, дай Боже, дай дожити літ, щоб виросли на славу мої діти. Я відчуваю той зв'язок віків, до мене йдуть ці віковічні ниті. Тобі я вдячний, тату, ти зумів продовжити себе на цьому світі.